Доброго раночку! Сьогодні я вночі була в батлах, так, і вела прямий ефір сьогодні з Вітьком. Так, хочу подякувати команді Вітька, які приєдналися сьогодні і допомогли. Всі знають, що я роблю прямі ефіри з батлами і на бажання, у нас гумор, так, і я танцюю. Танцюю, і всі донати, все, що мені закидують, всі подаруночки я потім відправляю на ЗСУ і всім, кому потрібна допомога. Так, і в окупації люди, і різні-різні бувають ситуації. Так? Сьогодні вночі дякую Вітьку. Вітьок, тобі велике-велике дякую. Це вже не один раз він допомагає. І з його команди люди приєдналися і 900 гривень закинули на мою картку. Вітьок закинув 300 гривень, і люди з його команди іще 600 гривень. І поки йшов ефір, і мені пролунав дзвінок на інший телефон з Польщі, де людина, я потім його відмічу, побачите, він керує підприємством в Польщі, він дуже хвилюється за українців, і він допоміг. Прислав 900 гривень теж на рахунок мені. Верніше, не мені, а відразу хлопцю ЗСУ. Так. У мене є шапки профіля, є мій телеграм-канальчик. Заходьте туди. Зараз я скину туди скріни. Так що ми молодці. Ми сьогодні вночі попрацювали. Дуже приємно, що ви приєдналися. Дякую кожному, кожному з вас. Будемо це робити і далі. Василь Васильович, я йому перекинула, це хлопець ЗСУ, я йому перекинула гроші. Зараз в телеграм-канальчик скину скріни. Ви просто неймовірні. Ми разом будемо робити і далі, допомагати нашим хлопцям. Гарного всім дня! Люблю вас!